Мешканці Полтавської громади організували громадське обговорення нераціональної закупівлі техніки для комунальних підприємств на близько 148 мільйонів гривень. Активісти зійшлися на думці, що цю закупівлю варто відмінити, договори скасувати, а кошти спрямувати на допомогу Збройним силам України.
Хочу вам сказати, що наші пацани, брати, сестри страдають там, убивають їх на передку. А ми ще тут трактора будемо покупати чи машини. Та дайте їм гроші, ради Бога. Нам потрібні ці гроші. Хлопцям нужно ці гроші. Та вони не доїдають, не допивають нічого. Їздив, ось недавно я був обратно, приїхав тільки. Їсти нема нічого, води нема у них. А жінки воюють. Скажіть, будь ласка, де вона возьме принадлежності свої, за що? А в наші дорогі браття трактора хочуть покупати.
Наші можновладці охреніли. Охреніли вкрай просто.
Пішли, заходьте всі сюди, будь ласка.
Мої побратими гинуть в окопах, кров проливають за нашу Україну. А вони, суки, не нажруться ніяк. Коли ви вже, сука, нажретеся, хочеться сказати. Коли ви нажретеся цими мільйонами на брусківку, на асфальт.
Знаючи безпосередньо всю ситуацію, що твориться на фронті, я так як сам ветеран, всі хлопці, що мої побратими, що інші частини, з якими я спілкуюся, яким намагаюся допомагати як фізично, так і матеріально, і морально. Майже всю додаткову амуніцію, техніку, тобто машини, джипи, все інше, дрони, це що найнеобхідніше зараз на війні, тому що війна дронів іде. Все купляється за свої кошти. Завдяки таким простим людям, завдяки волонтерам, на щастя, є за кордоном люди, які допомагають, яких є кошти. Однозначно треба розглядати це питання, звичайно ж, з контролем повним, куди викладаються ці гроші.
А де ми ось купіть ті дрони, отут виставте їх і пошліть, або автомобілі внедорожники, і пошліть, скажіть, от від Полтавської громади нашим захисникам. Оце буде користь.
Учасники чекали, щоб до них вийшла секретарка міської ради Катерина Ямщикова чи заступник міського голови із питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Однак посадовців у цей час у міській раді не було.
Пані Катерина Ямщикова зараз у ВВА.
Ну так давайте ми її дочекаємося якраз.
Ради оборони області.
Це якраз до оборонного питання 100% відноситься. Вона знає, що громада прийшла. Напишіть, що ми її чекаємо. Це ж не до вечора, ми її дочекаємося. А поки давайте поговоримо з розпорядником коштів. Бо це саме Чередніченко своїм підписом може або підписати договори і платіжні доручення, або ні. Бо це саме його рука зараз по факту може розпорядитися 100 мільйонами. Пані Катерина може вплинути на це, потім призначити позачергову сесію, Надати відповідному відділу розпорядження, щоб вони зробили перерозподіл цих коштів. Депутати всі проголосують за те, щоб 100 мільйонів на ЗСУ. Просто треба запустити цей...
Дивіться, ваше ж звернення також ж зареєстроване, вона ж на профільній комісії повинна розглянутися. Це ваше.
Так, дивіться, про звернення, яке зареєстровано.
Угу.
Поки воно пройде до комісії, до сесії, вже гроші будуть витрачені. Ми розуміємо механізм, ми розуміємо, на що це робиться.
Ви можете звернутися.
Тиждень пройшов після того, як на сесії сказав, що не треба витрачати ці кошти на ЗСУ. За тиждень нічого не змінилось. Жодного рішення не було прийнято. Тому я зареєстрував звернення про вимогу перерозподілити.
Так, воно зареєстровано, так, на профільній комісії.
Да. І громада відреагувала на це звернення тим, що запропонувала зустрітися і зробити громадське обговорення. Будь ласка, запросіть сюди розпорядників.
За підрахунками депутата міської ради Антона Ярмолюка, на прибирання міста взимку міській владі буде достатньо 12 мільйонів гривень, якщо місто скористається послугами аутсорсу.
10 одиниць техніки помножимо на 1500 гривень за годину, помножимо на 65 трудозмін, ми отримаємо мільйон. Помножити це на одну, помножити на 10 технік – 9 мільйонів. Це з головою, якщо ми наймаємо всю техніку. Соль у нас є ще з минулого періоду. Пісок мали закупити, якраз ми зараз подивимося, чи закупили, чи тільки проплатили. 10 мільйонів можна взяти, витратити на техніку. Якщо виявиться проблема, що у підприємців немає щіток, 10 це я з запасом, бачу, що там мене вже перераховують, це з запасом. Якщо немає щіток, в Україні є безліч підприємств, які виробляють універсальне навісне обладнання. Тобто 200-300 тисяч коштує щітка або гідравлічний відвал, який за півгодини можна змонтувати на будь-який трактор, на будь-який самосвал. Ми отримаємо вже снігоприбиральну техніку. Підприємці стануть в чергу, якщо ви їм дасте, підпишете з ними контракти, підпишете з ними, зафіксуєте, що вони будуть по кілометражу, можна купити за 3 копійки GPS-навігатор і контролювати їх роботу. Головне – це закривати акти виконаних робіт по фактично відпрацьованим кілометрам або моточасам. Все. Ніякої тут корупції або якоїсь ще історії бути не може. Я як будівельник, я як підприємець, я розумію цю історію.
Однак ніхто із посадовців не вийшов до активістів. Тому жителі Полтавської громади написали та зареєстрували низку вимог до міської влади. А Антон Ярмолюк пообіцяв взяти під власний контроль подальший перебіг справ.
Шановна громада, зареєстровано від громади звернення, від імені всіх нас з підписами.
З вимогою до влади, з простим меседжем про те, що треба перш за все зупинити закупівлі техніки на 148 мільйонів. Друге, це перерозподілити кошти на програму "Полтавський спротив", тобто на ЗСУ. І третє, відзвітувати від громадою про витрачені кошти за кожну копійку і куди надано, ну, в межах військової таємниці.